Я дуже радію, що такий захід відбувається саме з ініціативи наших ЗеЖінок і Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. 63 тисячі. І це кількість українських дітей, які сьогодні позбавлені батьківської опіки. Це населення цілого міста, такого як Бориспіль, Ірпінь чи Коломия. І від нас з вами залежить, чи буде це умовно місто депресивним, чи буде воно процвітаючим.
Стратегія розвитку сімейного виховання дітей, тому що інтернати – це тюрма, це без права вибору, без права розвитку, без права індивідуальності, без права творчості. Це радянський колективізм. Ми розділили виклики, чому діти потрапляють в інтернат, чому в родинах виникають проблеми, що саме ми можемо зробити, щоби упередити. Бо наша ціль – не реагувати. Коли ми вже зараз шукаємо для 63 тисяч опікунів, прийомні родини і таке інше, це вже реакція. Чому ці діти опинились в цій системі? Ми маємо подивитись на крок назад.
Право дитини проживати в сімейному оточенні – це державна політика. І сьогодні від всіх нас залежить, яким буде майбутнє дітей, які стали сиротами або не мають батьків. Ми разом з вами здатні працювати так, щоб в регіонах більше знали про патронатні родини, про прийомні родини, про підтримку цих сімей і більше наших громадян наважувалися допомагати таким дітям.
Патронатних родин у нас зараз функціонує 473, і це дуже суттєве збільшення кількості патронатних родин, але патронатних родин не вистачає. Зазвичай ось цей такий збільшення кількості патронатних вихователів відбувається там, де активні керівники громад або є включення інших стейкхолдерів, які прям рекрутують свою громаду.
Сьогодні пройшов дуже важливий захід, форум з теми «Право дитини на виховання в сім'ї». І я дякую всім регіональним лідеркам, які долучилися до цього форуму, тому що саме вони на сьогоднішній день стануть амбасадорами впровадження стратегії, яка забезпечує виховання кожної дитини в сімейному оточенні.